Розкажи, що там було у городі сьогодні, чи людей багато було?
Та не було багато людей. Якби субота, ну.
Але, але вчора було багато.
Вчора, да, вчора дуже багато було.
Вчора було дуже багато людей. Бо ще й машин, а сьогодні й машин було мало, да?
Да. Сьогодні машин много.
Боже, так через стекло нагрілася машина, аж якось важко дихати. На дворі ж не так жарко, як у машині. Він на метал, да, нагрів? Соняшники такі стоять чорні. Чорні, чорні. Там же я їх і не бачу. А слухай, немає ж уже їх?
Їх вже убрали.
А, да. Одні патики стоять. А ось тут є. Бачиш? Є. А оце їх покропили, мабуть, що вони такі чорні. Потім семочки будемо їсти з ядом. Є справи. Ти не знаєш, що я в ліс губи накрасила? Щоб сині не були. А то вони в мене синюваті, тому так і крашу. Щоб звірі не лякались. Бо кажуть, хто губи не красить у ліс, то можуть звірі нападати. Я таке чула. Може, треба йти поправити чолку. Бачив, як я її отпанахала. Ну то що? Позна... Ти ж мене полюбиш чи ні? З кривою чолкою густою, чи ні?
А, да. Це яка
Ну, ну хтось поїхав з кошеліком. Яка різниця, яка? Нормальна чолка, вона б зробила, да і пойдет. Ти будеш грибочки збирати чи ні? Дай йому. А?
Хай по лісі походить.
Хай ходить, звісно. Поїли, взяла сухарики. Я сухарики взяла, на. Положи. То положиш.
Вчора Світлана Чубак їздила по гриби, по опеньки. А сьогодні ми їдемо. Їдемо. І будиночок у селі теж. Може, щось знайдемо. А не знайдемо, то хоч Ігор прогуляється. А що, що там робить йому? Ходить по дорозі. Бачиш, машини їдуть з грибов. Гарно. Скільки десь кілометрів сюди? Кілометрів десять?
Ну, чотирнадцять, наверное.
Ого, багато.
Ну, сімнадцять кілометрів сюди.
Ну, вчора виходний був, сьогодні, напевно, і збирали люди. Прохладненько так, да? Так.
Тут полоски такі можна пройти, може по цих йду.
Почому?
Ну, тут такі рядки соснові.
Бачиш, знов понад дорогою все вирили, все гліться, всі ямки. І коріння багато. Маслятка. Ой. Ні. Лужачка.
Ще нема, мами, так?
Ні, лісічок нема. Пустота. Ну, звісно. Де повизбирували. Ну, треба далеко їхати. Мені це нравиться так. Вони якось по краях. Ось до, ось до його родовочка.
А що це?
Ну, така, іди подивись, сіренька.
Як називається родовка?
Радовка. Це така, похожа, як зеленка.
Ага.
Покажу вам. Люди збирали. Бачите, повикопували. Ями. Понагрібали. Зеленка.
Те, що мама, це це не, це не хороший
Що, Ігор?
До зеленочка йде, я тобі покажу.
Це вроде це не той.
Що? Що не той?
А, деякі, це, це погане.
Щас побачимо, неси.
Ну да.
Да, це бач коричневі, це ні.
Це є.
Ну, да, бач, скільки їх.
Ось таке хлопці не збирає.
Подивись, скільки тут коріння, дивись, скільки, скільки хтось нарізав.
Ось воєнних нема русських. Щось так боюсь ходити.
Ні, немає. Кого ти боїшся? Ти шутиш, тут людей повно. За грибами. О, Боже, скільки, скільки ж коріння. Ай-яй-яй. Віталя, ми приїхали на одне коріння.
А оце якийсь гриб тут.
Де?
Це поганий.
Я не знаю, то теж коріння. Де?
А, ні, це не.
А, де?
Це, це поганий, наверное, да, поганка.
Покажи. Тею стороною. Мухомор. Да, Ігор. Тут теж ті коричневі, похожі на радовки. Ай-яй-яй. Не можна ходити тут. На сьогодні ми будемо без грибів, я чувствую. Ну і нічого, що ви зробите. Ми сюди приїхали, тут подивись, скільки люди вибрали.
Та має, що я беру тут там ті гриби отруйні, то можна я курити там якісь там.
Курі, не облізу, Ігор. Дивіться, скільки.
Не треба, да?
Все перерите. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Радовочки заберу. Знайшов? А, напевно, ту, що я минула. Стару, да? Бабку знайшов, знайшов білого гриба. Брав зеленочку, каже, о, дощ зеленка. Кажу, Ігор, це ж білий грибок. Нема грибов білих, що два такого грибочка знайшла. Але така смакота, ось самі лучші гриби. Бачите, радовочки і зеленки чуть-чуть. Ну, дуже багато вибрали. Дуже багато коріння. І так, по чуть-чуть шукаю. Що? Що? Зеленки я радовки тільки шукаю до большинство. Молоденькі пошли. Отак то.
Отож вдома, фу. Я побачу. Іди до мене. Отут до радовки.
Тут видно гриб такий. Везу.
О, то хороший, маслючок класний.
Мосток, да?
Да, покажи, скільки назбирав.
Да.
Ой, який молодець.
Я солдат чи
Ти бачиш, що до розтопка, молодець.
там
<laughs> Зеленки, ну нічого.
Просто
Як же ви будете не гребти? Це ж усі так гребуть. А як же?
ладно, ще. Да.
Таксі, і у нас знайшов, да. Бачите, як ото люди понагребали? Бачите? А як же? До хтось вірив і не забрав. Повірівали і не забрали. Багато хто не знає цих радовочок, щоб ви знали. А це самі мої любимі гриби. Дуже, дуже люблю радовки. Вони як зеленки. Зеленка має другий смак, а радовка другий. І вони такі, ну, ніжні. Звісно, їх ото класні. А ну не всі польські вроді би. Їх дуже треба акуратненько мити, щоб не поламати.
Да.
Да, класні польські гриби красиві, да.
Польські, да.
Парочка.
Ще дійшов до зеленки опять.
Та класно. Сейчас я то наберу та почищу. А як же їх збирати будете? Вони ж під мохом. Не знаю, де як ростуть, а в нас так ростуть. А в нас так. Ну, да, бачите, треба його знайти. О. Ну, я так, звісно, не роблю. Так, так попереривали, що це взагалі трошки. Я все одно прикриваю. А люди не прикривають так. Я акуратно вимила, да і все.
Ну, сюди, сюди, да.
Радовки, да. Трошки знімай з їх гліцу. Всегда я не можу так оставити перериту, як ото дикі кабани перерили. Бачите, тоді ми приїжджали, не було, а це масово пошли. Да, радовочка, да. Білий корінчик. Вони є такі темний сірий під низом, то то ні. Ух, почистимо, Ігор. Значить, ти не обрізав корінчика. Бачиш, обрізай туди грязне. Знайшла, одійшла боком і бачите, якого грибочка знайшла біленького. А це ці такі похожі, отравні, що сіре під низом. Ну, вам, мабуть, погано видно, вони зовсім другі. Це теж ці такі, у нас ніхто їх не бере, я не знаю.
Це, я думаю, може там у тому обриві. Та й раз я там це ж тут понаходила. І гриби були, і моховики тут були. Та й раз. А це щось я не бачу. Повне відро набрала коло машини. А грибів нема. Мо чотири знайшла, чи три, і все. Ігор теж трошки набрав. То чого ви йдете у пусту? Треба ж взяти посуду.
Така вона біля машини ще один. Може туди проїхати чи?
Що це ж? Може, давай проїдемо. Чого воно так засвітіло? Очко біленько знайшла. А там немає в ручаку? На.
Угу.
І одо на радулку.
Ах, як пахне.
Біленький пахне. Боже, що тут робиться тих бутилок? Хто їх сюди кидає? Представте, що робиться, а? Тут ще ж гриби. Ой. Моє відро повненьке. Це Віталіка корзинка. Це Ігора. Молодець. Зеленочки, маслючки.
Там треба ще прибрати, може, ще, щоб подивитися.
То перепрем.
Всяке.
Перейшла на другу сторону і тут нічого ще немає. Одні тільки поганки. Але я вам скажу, що ого, скільки до... Ух ти! Угу. Дивіться, скільки корінчиків. Хто сюди нарізав, якщо вам видно. І зеленок. Хто знає зеленки. Оце такі поганки. Ай-яй-яй, коричневі є. Оце що? О, маслючок. Маслючки. Надо ще трохи накидала. Ой, пошли, бо вже темно.
Це мухомор є.
Давай, мухомору багато. Олії жалко на їх лікарство зробить би.
Ну да, там же якось і роблять.
Мені ж Катя рецепт там давала на водяної бані півлітрову баночку наломать мухоморов і залить триста п'ятдесят грам десь олії, може триста.
Один цього мужик там розказував, якось типу омоложає організм.
Якось
Давай, Віталія, Ігор додому хоче, давай.
є цього,
Ну давай додому. Що тут таке ще? Оці.
є чайними ложками.
То багато хто.
А то все дали.
Якщо навіть треба пити мухоморі на спирту чи на горілці по чуть-чуть, на стоянку. Онкологію теж лікує. Тільки не тоді, коли вже запущено все. А ми ж нічого не робимо того, що, що можна. Лінуємося. А тут що? Маслюк ніякий, бачите?
Кажуть, що в природі нема такого, що щось йому не помогло для.
Он, один дядько каже, що вже двадцять років п'є мухоморі. І каже, взагалі нічого не болить. Тоже маслюка знайшов?
Да.
Да, я вкину.
Маслюки пошли.
Значить, скільки вже накидали знов.
Mm.
Що будемо з зими робити? Продавати завтра?
Я там знаю, що будемо, вон
Може,
почистимо, поваримо, да й
а їх зараз чистить, їх треба зараз, щоб вони откисали. Хто їх буде зараз? А де ж ми будемо? Де ж ми будемо гроші брати? Треба продати, напевно. А потім не буде на зиму. Мариновані дуже вкусні радовочки і зеленочки. Та я думаю, що може наберемо, то його знає. Може таке будь, що й не наберемо. Може таке будь, що навіть не вийде набрати. Ой, коротше, їх можна взяти завтра з собою, правда?
Ну да.
Все. Ігор сидить воно і жде нас. Вже я хочу теж їхати. Вже геть темніє. Не знаю, може кілограм, яких і наскидали білих грибов.
Ну, подожди, я я
А на що не... Ха, на що ти? Все одно потім з корзинки треба висипати, все ж перебирати.
А, які гарні білі.
Да, маленько.
О.
Ми й тих не поїли, воно по два года. А бачиш, а зварила, да як і, і бульончик поїли, да?
Mm.
Зеленки і радовки. Вкусні такі були, що ще Ігор їв теж. Що?
Все на сьогодні.
На сьогодні все. У цьому такому красивому лісі я вам кажу до побачення. Тихого вам вечора. До зустрічі. Пока. Люблю вас.